Всім привіт, мої любі! Сьогодні в нас огляд на ікру, точніше на її імітацію. Таку ікру я ніколи собі не купувала, але куштувала. Де? У закладах. У закладах іноді роблять молекулярну ікру, щоб прикрашати страви. Навіть у дуже дорогих закладах. Так, це я взяла ікра кіжуча. Її я і в оригіналі не знаю, коштувала, але не коштувала, мабуть, коштувала. Ось так от вона виглядає, бачите? На вигляд, ну, я, мабуть, би відрізнила на вигляд. <laughs> Давайте будемо куштувати, що по смаку. По смаку солено. Просто солено. Більше нагадує желе, якщо чесно. Сет з десяти банок коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень у ikorka top. Давайте я спробую без хліба. Ну, вона де-не-де навіть м-м, хрумтить. Солоненька, смак риби. Це преміум імітація. Таку е, ікру виготовляють з рибки. М-м. Осетр ось так виглядає. Бачите? Я беру чисту ложку для кожної баночки. Давайте скуштуємо осетра. Але вона навіть за видом не нагадує осетра. Ну, мені здається, я робила огляд на справжню ікру ще до війни. Подивіться, погортайте у мене в рілсах.
Ну, вона солена. Вона гарно буде пасувати до картоплі, до печеної. Вона, мабуть, гарно хлібчик з маслом. Але від справжньої дуже відрізняється. Ікра кети. А ось ікра кети дуже нагадує оригінальний варіант. За кольором. Зробили гарно, тому що в кожній ікринці навіть є така цяточка. Розумієте, про яку цяточку я кажу? Вам теж повинно бути видно. Дуже гарна імітація, прям преміум. Давайте будемо куштувати, що по смаку. М-м. Якісь такі нотки. Не можу зрозуміти, що там. Вона корисна, вона з риби, це дуже добре. А з чого роблять взагалі імітацію? Які ще інгредієнти, хто знає, підкажіть мені, будь ласка. Ммм. Гарно хрумтить у роті. М. Сподобалось кети. Така легка, не така сильно солена, як ікра кожуча. Вот это. Давайте куштувати наступну. На черзі ікра золотого осетра. Імітація, звісно, ікри золотого осетра. Вона виглядає гарно. Я ніколи не куштувала справжню ікру золотого осетра. А ви куштувала? Може, і куштувала десь у страві та забула. Ось чорного осетра я куштувала, а таку я не можу згадати, куштувала або ні. Давайте спробуємо, що тут по імітації. Не можу зрозуміти, що за смаком.
Ну, ця для мене дивна. Кети була краще. Наступна імітація ікра горбуші. О, яка вона гарна! Дуже гарно вона виглядає, але з оригіналом дуже відрізняється. Оригінал він не такий прям насичений, та всерединки, всередині тут немає от тієї цяточки. Давайте скуштуємо. М. Такий дивний присмак. Риби. Схожа на селедку. На оселедець. <laughs> Далі ікра лосося. Це класика. Давайте подивимось. О, така вона. Теж є цяточка всередині. Давайте скуштуємо. Мені здається, таку ікру гарно брати, щоб прикрашати страви. Гарно прикрашати страви, наприклад, якісь новорічні салати. Ось в деякі не підходить такий насичений смак ікри. Можна взяти таку, це буде більш нейтрально. Угу. Розумієте, про що я кажу? М. Так, щоб її замінити справжньою, це неможливо. Ікра веслоніс. Вау! Ось таку я полюбляю, але оригінальну. <laughs> Не імітацію. Так, таку я полюбляю. Давайте спробуємо імітацію, але вона більш-менш вся якась однакова. Ну, ця схожа на, на оригінал своєю текстурою. Не смаком, а саме текстурою, реально. Угу. Звісно, оригінал більш такий масляний. Ця ні.
Це просто солене, немає такого яркого смаку. Ось такою можна прикрашати якісь десерти та різні страви. Молекулярну ікру використовують для багатьох страв. Це не секрет. Навіть на щуку роблять імітацію, уявляєте? Ну, як на мене, то майже не схоже на щучу імітація. Це схоже на желе, щуча ікра. Взагалі я щучу дуже люблю. Ікра форелі. Раніше ми дуже полюбляли з моєю подругою ікру форелі. Оригінально. Ммм. Це така непогана. Угу. Ось ця мій фаворит. З картоплею буде дуже смачно. Та остання кета преміум. Угу. Тут є цяточки в нас. Виглядає вона дійсно преміум. Давайте скуштуємо. М. Непогано. Теж ця мені сподобалась. Ці мої фаворити два. Хто куштував, як відноситесь, з чим комбінуєте, до яких страв додаєте, чи їсте як оригінальний варіант? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях. А вам, мої любі, я бажаю смачно жити та все буде добре.